Друзі, всім привіт! Продовжуємо знімати для вас серію коротких відеороликів на різні теми, на як зв'язати поводок, як зв'язати монтажі, як зробити дальній закид. Сьогоднішнє відео буде саме на тему, як зробити короповий монтаж, який ми використовуємо. Мене капітан нашої команди Максим досить давно просив показати йому, як же робити цей румунський, так називаємо румунський монтаж на флюрокарбоні. Йому я навіть не показував, буду перші, хто побачите, це будете ви, а він вже хай дивиться відео і по відео вчиться. Взагалі, от такий от монтаж. Це монтаж з трубочкою на флюрокарбоні, я його постійно використовую. Да, в більшості випадків це я його використовую на уляниках. На уляниках він досить чудово працює, але і на інших водоймах, на яких я коли-небудь рибалив, цей монтаж теж досить показує непогані результати. Давайте спочатку розкажу плюси цього монтажа. По-перше, це такий от відрізок флюрокарбону, який є в воді невидимий. Так, цей монтаж, в принципі, можна робити і на звичайному шоклідері, але, точніше, на звичайному лідкорі, але мені не подобається, перше, як трубочка сковзить, вона трошки, ну, дуже тяжко їй по лідкору звичайному скользити. І по-друге, не подобається, ну, взагалі, як от він себе веде. Я порівнював ці два монтажа на флюрокарбоні і на лідкорі. От з флюрокарбоном от чогось, може, я більше в нього вірю, але в мене ліпша засічка, більше клювань і він ліпше летить. Другий плюс, це, як я і сказав, польотні характеристики, враховуючи те, що в нас є трубочка, вона стабілізує груз і груз летить досить далеко. Тобто, якщо порівнювати з іншими монтажами, то цей монтаж по польотним даним в топі. Друге, це наявність цієї трубочки ще допомагає уникнути якихось запутування поводків. Давайте я вам покажу. У мене тут якраз на столі є поводок. Ми вішаємо його на цей монтаж. І у нас, коли ми закидаємо, груз летить і поводок отут знаходиться за грузом, і він не має змоги запутатись за наш флюрокарбон, тому що тут знаходиться трубка. Тобто, як би він тут не крутився, він все одно не запутається. Це теж досить непоганий плюс. Давайте я вам зараз швиденько покажу, як його зробити і що нам для цього потрібно. Давайте по розхідним матеріалам. Ну, по-перше, це груз. Груз у нас має бути інлайн для такого матеріалу, і груз має бути з такою от силіконовою трубочкою всередині. Я вам трошки пізніше покажу, що ми з нею будемо робити. Далі, це трубочка, відповідно, яку ми будемо засовувати в груз. Ці трубочки бувають там різних виробників, вони коштують взагалі недорого.
Якусь вам конкретно рекомендувати я, напевно, не буду, щоб ви це не сприймали за рекламу. Вони продаються майже у всіх магазинах, тому кому цікаво, пишіть в коментах, ми вам напишемо марку трубочок, якими ми користуємося. Трубочка у нас довжиною 26-27 см, але ми її будемо трошки обрізати. Нам потрібно будуть от такі от резинові відбійники для вертлюжка. Ну, по пачці бачите, це фірма Карпро, це саме дешеве. От вони, наприклад, 5 штук коштують 18 гривень, тобто 5 штук це на 5 монтажів. Ну, взагалі недорого. Вони так і називаються, відбійник для вертлюжка. Я думаю, ви можете зайти в будь-який магазин флагмана і там вони будуть. Або взагалі заказати десь на Аліекспресі, там такого добра вистачає. І саме головне, саме основне, що нам потрібно, це флюрокарбон. Це досить така річ, в яку треба вникнути, підібрати досить якісно, тому що саме він відповідає за весь монтаж і багато нюансів, як він буде летіти, чи не буде він рватися, чи не буде він крутитись, чи путатись. Я використовую японський флюрокарбон фірми Azura. Діаметр флюрокарбону ви відповідно підбираєте під свої дані, тобто чим різкіше у вас заброс, чим сильніше заброс, тим має він бути товще. Але ну, так по практиці можу сказати, що тоньше 0,5 мм сенсу немає використовувати, бо він буде рватися. В даному випадку у мене флюрокарбон 0,6 мм і всі мої силові закидання він витримує. Тому мене він, в принципі, повністю влаштовує. Ну, і ще, що нам потрібно, така маленька деталька, це сам вертлюг. Я використовую шарнірний вертлюг. Тобто, на мою думку, шарнірний вертлюг для цього монтажа це сама потрібна річ, бо звичайний вертлюг він не буде, як я вам показав, загинати поводок, щоб він не путався. Тому звичайний шарнірний вертлюг теж продається в будь-яких рибальських магазинах, тому його не проблема знайти. Так, давайте приступимо до в'язання самого монтажа. Що нам перше потрібно? Ми беремо наш груз інлайн, в ньому знаходиться така силіконова трубочка. Ми її за допомогою там голки, якоїсь палички витягаємо. Ну, байдуже, як ви її витягнете, можна, в принципі, руками. От, витягую руками. Бачимо, така досить довга трубочка. Вона нам, в принципі, вся не потрібна. Нам потрібен от самий маленький такий, сама нижня частина від цієї трубочки. Ми її підрізаємо.
Все, ми її відрізали, цю частину трубочки вона нам більше не потрібна, можете її викинути або можете використовувати в якихось своїх цілях. Далі, що беремо? В грузі у нас виходить, вже немає ніяких трубочок. Ми сюди спокійно засовуємо нашу трубочку. І оцю штуку, яку ми відрізали, ми її надягаємо на трубочку. На трубочку надягаємо повністю, бо за допомогою цієї штуки якраз буде фіксуватись наша трубочка в грузі. Так, ми її вдягнули і далі спокійно засовуємо цю резинову штуку з трубочкою в наш груз. Все, ми її засунули, і тепер трубочка в нас зафіксована, вона нікуди не дівається, нікуди не вискакує, тобто вона залишається в нас на місці. Тепер нам потрібно обрізати трубочку під ті розміри, які нам потрібні для цього монтажа. Я в середньому використовую, от у нас є готовий монтаж, це в середньому, щоб трубочка, коли виходить з груза і до закінчення була сантиметрів 10, максимум 12. Більше вам не потрібно. Тому що якщо ви зробите умовно, можна і таку трубочку зробити, але чим довше трубочка, тим більше шансів, що вона погнеться, зламається і потрібно буде перероблювати монтаж. Обрізаємо просто ножницями, звичайно, цю трубочку. Все, обрізали, і от заготовка для нашого монтажа готова. Трубочка тримається, нікуди не дівається. Далі, що нам потрібно? Ми беремо наш флюрокарбон. Взагалі нам його в середньому я роблю ці монтажі довжиною 80 см. Для такого монтажа нам потрібно відрізати шматок метр. Тобто ми відрізаємо метр флюрокарбону. От зараз я відміряю. Відрізаємо метр. Уточню, метр це в нас для того, щоб вийшов монтаж довжиною 80 см. Якщо вам треба довший монтаж, то відповідно відрізаєте більше. Якщо вам треба коротше, то відрізаєте менше. Далі що ми робимо з цим шматочком флюрокарбону? Ми беремо наш шарнірний вертлюг, беремо флюрокарбон з одної сторони, і нам треба його прив'язати. Треба його прив'язати так, щоб він не розв'язався ні в якому випадку і не відірвався. Це досить такий цікавий, але простий вузол. Я його зараз зав'яжу, а потім ми вам детальніше на камері ближче покажемо. Тобто він в'яжеться взагалі дуже швидко і дуже просто. Ми його зв'язали, затягнули. У нас лишається невеликий шматочок флюрокарбона, його нам потрібно сплавити запальничкою, щоб він трошки підплавився. Так, дує вітер. Все, ми його трошки підплавили. Все, і, грубо кажучи, наш монтаж майже готовий. Далі ми беремо відбійник для вертлюжка, який я вам показував, резиновий на початку відео.
Взяли його і просто надягаємо на наш монтаж. Ми його маємо надіти на флюрокарбон і потім зафіксувати на вертлюжку. Також ми вам покажемо більш детальніше, як це все робиться. Ми його наділи, зафіксували на вертлюжку, отримали от таку майже готову заготовку. От, до речі, в мене вже на цей турнір нав'язані заготовки. Це от така сама заготовка, яку ми тільки що зробили, тільки просто скручена. Далі, що ми з цією заготовкою робимо? Беремо наш підготовлений груз трубочкою, який ми зробили на початку, і просто його одягаємо на наш флюрокарбон. Робиться це дуже швидко і дуже просто. Все, одягнули на флюрокарбон і отримали готову оснастку. Тобто, бачите, шарнірний вертлюг, коли ми надягаємо поводок, при забросі поводок стає в одну лінію з грузом і не путається завдяки цій трубочці. І тим самим летить без всяких перешкод. Чудова у цього монтажа якраз чудова аеродинаміка, тому для дальніх закидів це саме те, що потрібно. Ну і що нам залишається зробити? Нам тільки потрібно прив'язати його до нашого шок-лідеру. Є багато приспособ у Корди, у Фокса, такі, які фіксують флюрокарбон. Вони, я чесно не пам'ятаю, як вони називаються, але ти надягаєш і виходить така петля, яка зафіксована, яка нікуди не дівається, але хочу вас попередити, що це не дуже безпечний монтаж, тому що якщо тут буде петля і тут буде цей фіксатор стояти, то груз не зможе вільно сповзти з цього флюрокарбону, якщо трапиться обрив, або там риба клюне, і вона буде плавати з цим монтажом. Тому це небезпечно. Щоб зробити цей монтаж безпечним, нам потрібно... Давайте я навіть обріжу цей у нас монтаж, який є. Це теж ми прийшли до цього не з першого разу. Як його зробити безпечним? Купу перепробували вузлів, але от знайшли самий оптимальний, самий найкращий легкий вузол. Так, друзі, ми покажемо вам більш детальніше, як прив'язати цей монтаж до нашого шоклідеру. Так, беремо, робимо на нашому вільному шматочку флюрокарбону от таку невелику петлю, фіксуємо її пальцем. Далі беремо шматок шоклідеру, до якого ми прив'язуємо, просовуємо його в цю петлю. І далі що нам потрібно? Так, трошки незручно. Фіксуємо цю петлю. Що нам потрібно? Нам потрібно вивести нашого шоклідеру десь сантиметрів, може 10-15, щоб зручно було робити вузол. Ми його сюди в цю петлю всунули і далі просто легкими рухами обмотуємо шоклідер навколо цієї петлі з флюрокарбону. Робимо в середньому, треба робити 10 12 обертів, цього буде достатньо, не буде монтаж обриватися. В принципі, можна і трошки більше, але я роблю 10-12 обертів, цього вистачає. Так, зробили наші оберти, і тепер що ми робимо? Оцей от шматочок шок-лідеру, який в нас залишається, ми повинні вивести в нашу петлю. Виводимо петлю якраз зверху вниз. Так, ми її вивели і далі просто пальцем підтягуємо ці оберти, які в нас вийшли до краю. Так, трошки ми його відповідно змочуємо. Обов'язково треба змочувати, щоб він не перетирався. Далі просто затягуємо. Тобто ми його затягнули. І все, у нас майже все готово. Бачимо, залишаються в нас досить великі шматочки флюрокарбону і шоклідеру. Що ми з ними робимо? Моя рекомендація така: перед тим, як їх обрізати, спершу піти, взяти потрібно палку, піти, кинути декілька разів воду, щоб він, цей вузол сам по собі затягнувся, бо ми його руками на повну не можемо затягнути. Ви покидаєте, він сам собі трошки затягнеться. І далі, що ми робимо? Ми просто обрізаємо його, ну, не під самий край, десь залишаємо там сантиметр, може трошки більше. Обрізали флюрокарбон і відповідно робимо так само і з шоклідером. Обрізаємо, залишаємо сантиметр. І що в нас виходить? У нас виходить тим самим безпечний монтаж. Тобто при відриванні, якщо у нас монтаж відірветься, то от цей трубочка зможе пройти вільно через цей вузол і без перешкод. Тобто риба зможе вивільнитися, точніше позбавитись цього грузу, і в неї буде тільки поводок, від якого вона з часом сама по собі позбавиться. А якби у нас тут стояла спеціальна, як її правильно сказати, спеціальна затяжка, яка є, як я сказав, у Корда і у Фокса, то груз би через цю затяжку не пройшов, і тим самим у нас був би небезпечний монтаж. Так, друзі, такий нюанс, як прив'язати, я вам показав, тому давайте, може, поки знімаємо все детально, я вам покажу вузол, як прив'язати шарнірний вертлюг до флюрокарбону. Бачите, по-перше, у нас от уже ця є резинова затяжка, резиновий фіксатор. Ми його просто вділи на флюрокарбон, і далі, коли вже тут є вузол, ми його просто вдіваємо на шарнірний вертлюг, і в нас от половина вертлюга захована.
А так, хочу вам показати цей досить простий вузол, як прив'язати флюрокарбон до шарнірного вертлюга. В принципі, я його коли знайшов в інтернеті, досить був здивований. Настільки простий і досить міцний. Що ми робимо? Ми просовуємо в наше вушко вертлюга шматок флюрокарбону, робимо нібито звичайний вузол. Зробили звичайний вузол, цей шматок просунули всередину. Далі що ми робимо? Ми не затягуємо, ми цим шматком робимо ще один оберт. Ще один оберт робимо і засовуємо його от в цю маленьку дирку, яка в нас утворюється. Так, ми її засунули. Я надіюсь, було видно. Все, засунули і затягуємо. Затягувати треба буде такий невеликий щелчок. Ми її затягнули і все. Воно зафіксувалось, воно нікуди не дінеться. Далі ми просто цей шматочок, який у нас залишився невеликий, ми його запальничкою підпалили трошки. Все, збили, і цей вузол у нас настільки міцний, він по практиці, скажу вам, ніколи не розв'яжеться. І далі просто надягаємо наш резиновий цей фіксатор на шарнір, на наш вертлюг. Все, по максимуму його туди затягнули, і виходить у нас така досить акуратна і естетична оснастка. І в цілому виходить такий от ефективний монтаж, на який ми ловимо і ловимо постійно, вже на протязі декількох років. Давайте зробимо якісь висновки, що нам потрібно, щоб зробити цей монтаж. Перше, ми беремо шматок флюрокарбону довжиною в 1 метр. Прив'язуємо до нього шарнірний вертлюг. Вузол, яким прив'язувати, ми вам показали. Якщо у вас будуть ще якісь питання, ви пишіть в коментарях, ми вам більш детальніше підскажемо. Далі, що нам треба? У нас є груз інлайн. Ми дістаємо з нього силіконову трубочку, яка йде в комплекті, обрізаємо її майже під край. Частину цю довгу викидаємо, вона нам не потрібна. І цей маленький клаптик цієї резиночки ми вдягаємо в трубочку, фіксуємо її на нашій трубочці. І цю трубочку засовуємо в груз і фіксуємо цю резинку в грузі. І таким чином у нас трубочка нікуди не дівається. Ну і далі, що нам потрібно, це обрізати трубочку під потрібну нам довжину. Як я і сказав, я використовую трубочку довжиною, якщо рахувати від початку грузу, там де трубочка виходить і до кінця, це трубочка довжиною 12-13 см. Ви можете використовувати довшу, але Маєте розуміти, що чим довша трубочка, тим більше шансів, що вона зламається або погнеться. Якщо вона зламається і гнеться, треба відповідно її міняти. Тому використовуйте короткі трубочки і буде набагато простіше. Далі, що ми? Ми вдягнули груз на наш флюрокарбон і потім ми його прив'язуємо до нашого шоклідеру. Теж як прив'язати флюрокарбон безпечно до шоклідеру, ми вам показали цей вузол. Я сподіваюся, що ви все там детально роздивилися. Я пошукаю в інтернеті, як він правильно називається, і якщо комусь цікаво, в коментарях напишіть. Ми вам напишемо. Ви можете самі там в інтернеті знайти про нього інформацію і по якимось більш детальним картинкам його зв'язати. В принципі, по цьому монтажу у мене все. Як я і сказав, плюси у цього монтажа. Перше, це саме головне, що для монтажа потрібно, це він безпечний. Друге, він досить непогано летить. Третє, на нього непогано клює риба і немає проблем зі сходами і засічками. Ну і четверте, якщо ви використовуєте там поводки без стіків, от як ми на даному форматі, то поводок при забросі, при закиді не буде путатись, тому що у нас є трубочка, шарнірний вертлюг виставляє цей в польоті поводок в одну лінію стає з монтажом, і таким чином він за рахунок цієї трубочки не може запутатись. В принципі, по цьому монтажу в мене все. Якщо у вас будуть якісь питання, байдуже на яку тему, пишіть в коментарях, залишайте під цим відео, питайте, ми будемо обов'язково на них відповідати. Якщо у вас є якісь у вас ідеї, які для відео, які ви хочете побачити на цьому каналі, також пишіть, будемо старатись зніматись. Ну і обов'язково підписуємося на канал, ставимо лайки і слідкуємо за новинами. Скоро буде дуже багато цікавих відео з рибалок, зі змагань. Будуть такі досить цікаві короткі відео. Ну, сподіваюся, що вони для вас інформативні. На цьому, в принципі, в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока. Ні, закидати в прямому ефірі не будемо, бо ми годину назад знімали <laughs> перше відео, і там трошки в нас такий казус трапився, тому закидати в прямому ефірі не будемо. Трошки вклалися, відірвали оснастку, проїбали поводок, який тільки що в'язали. Ну, зараз перев'яжемо оснастку і зробимо ще раз одне закидання. Але я думаю, ми цього знімати вже точно не будемо, бо ну його на в'язати там ті поводки. Треба ловити рибу.